Всім привіт на каналі ReactionUA. <laughs> Так, я знову в хорошому настрої, але є один мінус. Зараз скажу плюс і мінус. Плюси. тридцять три перегляда на Голубенку «Мій дім це ти». Це доволі круто. Як за день. Майже так само, як минула пісня, було сорок два, тут тридцять три. Тоже непогано. Все-таки українські пісні, бачите, набирають. Дуже вам дякую за це. Це ви мені даєте більш мотивацію вам знімати. Дивіться, зараз пів дванадцята я знімаю для вас відео, ну, вчора я знімаю для вас відео на сьогодні. І дивіться, хочу вам сказати про одне доволі погану річ для мене, і для мене буде дуже ва-, ва-, ще важче буде організувати. Зараз може, можна більше якось? Ясно, не можна. Буде е, пісні з нацвідбору, та? От завтра для вас, та? Вони вийдуть, ну, в третій годині буде прес-конференція і жеребкування порядку, порядкових номерів. Я, для, я ж говорю, що я для того домовився знайти в училище, але що в третій годині я би встигав, ну, на третю я б не встигав, я б не встигав, ну, ну, на четверту, якраз на пісні приблизно я би встигав. Але єдине, що добре, що я буду не замучений, висплюсь як треба, все буде круто і чікі-пуки. Тоді я одразу, коли виходять пісні, максимально всі підряд знімаю, потім, напевно, я не знаю, що робити тоді. Давайте, напевно, завтра будуть виходити пісні. Так? І тоді, ну, ну, ще в п'ятницю вийдуть пісні, щоб вже, е, наприклад, там, ну, там за дванадцятою і там через півгодини кожна буде пісня. Ну, вибачте, ну, так вибачте пісні, я, я тупо фізично, я би встиг, але ті пісні будуть дев'ятій. Які задовбав, я не знаю, що він кричить. Щоб не були пісні в дев'ятій, в десятій, в дванадцятій годині вечора. Ну, ну, буде тупо переглядів. Тому я так, почну з дванадцятої і по півгодини нова пісня, нова реакція з п'ятницею. Тому якось так, щоб вам було краще. І щоб там загалом було файно. І дивіться. І... А, чекайте секунду. А як паузу поставити? Е... Ладно. А, продовжуємо. Тут мені прийшлося трошки, напевно, обрізати, тому що хотів на паузу поставити, не знаю як. Тут як я зупинити запис і немає е, поставити на паузу. Це фігово, що треба, напевно, розбиратись з цим. Ну, якось так, в мене такого просто випадку, що не було, тому зараз треба було, але окей, ладно. Е, буду обрізати тоді, але нічого страшного. І давайте вже буде переходити до пісні, напевно, так? Співати буде е, До Sliz, це дівчина, е, пісня «По колу».
Я її ніколи не чув, але обложка доволі цікава. Я поставлю, напевно, десь, блін, мені було б файно десь її поставити цю лампу більш посередині і, бляха, ближче, бо то воно не діло. Не знаю, що зараз краще, але мало бути би краще і більш гармонійніше. Зараз, напевно, будемо починати слухати, чи напевно, чи вам що говорити інформацію. Бля, опять я телефон забуваю з собою брати вже який раз. Так, все, я вже тут. І зараз будемо читати про це, про До сліз. Напевно, сьогодні буде знову довге відео. тринадцять плюс, напевно, буде хвилин, але що ж поробиш, коли є інформація до сліз. Інтернет-знаменитість? Інтернет-знаменитість — це навіть не людина якась. Хм. Вікіпедія зараз. Ну, якщо футбол йде, то світ. Про неї інформ... інформації нема. Про неї нема інформації. Це інтернет-виконавець, взагалі ніби як нейронка, щось типу такого, але, ну, не, добре, не нейронка, це просто людина, яка себе не розкриває, скажімо так. І це щось типу Клавдії, Клавдії Петрівни, але це Клавдія, Клавдія Петрівна, якби була людиною, і було б понятно, хто це. А це інтернет, знаменитість, це, напевно, якась така, що взагалі ніяк себе не показує, просто як картинки. І цікаво буде зараз почути. Зробив я собі голосніше, тому якщо що, говорить, як, блін, здобав всі е, цей кіт. Давайте починаємо. Це буде капець. Починаємо. Нормальний такий початок. Ну, видно, так? Окей.
Був останній наш трамвай, яким ми лиш удвох. Прошу, лиш не вдавай, що не так це все було. А як ти скажи мені, залишу на полиці всі
Знаєте, що мені це нагадує? Якусь українську виконавицю. М, блін, як... Але я послухав, зараз може я вам скажу.
свої сумні пісні. Але я візьму, напишу ще дві. Хочеш ти того чи ні? Я чекала цілу вічність і нарешті бачу шлях. Знаю, ти ще не помітив, але я вже
Це серйозний претендент на перше місце в мене. Дуже серйозний претендент. Дуже круто. Мені поки подобається і музика, і пісня. Все гармонійно, все круто і поки взагалі супер.
Грати у так ні. Я створила тобі образ, наче в моїй голові. Тендітні руки
Дві така динаміка. То з повільного в, в щось динамічне, або знову повільно. От таке я люблю. От щоб ви знали мій смак. От щось таке я дуже люблю.
вже звикли
Музика вже мінімум шістнадцять, зразу вам кажу.
всюди благати безнадійно, це все надто емоційно. Кап-кап, очі скажуть знову, скільки можна. Так, так, я біжу по колу, а зі мною моя втома. Я чекала цілу вічність і
Все таке, боже, кіт такий смішний, я не можу. Окей, ладно, послухаємо.
нарешті бачу шлях. Знаю, ти ще не помітив, але я вже бачу знак. Це не жарти, це серйозно, досить грати у так ні. Я створила тобі образ, наче в моїй голові. Я чекала цілу вічність і нарешті бачу шлях. Знаю, ти ще не помітив, але я вже бачу знак. Це не жарти, це серйозно, досить грати у так ні. Я створила тобі образ, наче в моїй голові. А я вже не знаю правди, а я вже не бачу світла, що зі мною буде.
Боже, як це круто. Сподіваюсь, тут буде багато переглядів на моїй е, цій реакції, хоч я м, не знаю, тому що виконавець невідомий відносно, так? Якось так. І ще хочу вам щось сказати, але це, напевно, вже після того, як послухаємо пісню. Що? Вокал до сліз? Продюсер Бісацвіт. Сацвіт. Нагадайте мені. Е, має якийсь хіт. Блін, якого? Бачу твого світла, мотор, звуки, автівок, касети. То вона то вони співають? Нагадайте мені, будь ласка, я прошу, прошу нагадати, е, нагадайте, де буде, де будуть відкриті коментарі, напишіть, бо я не впевнена, що будуть відкриті, не знаю, чому вони закривають. Напевно, тому що лице не неповнолітнє, і тому вони так роблять. Але це вони! Касета! Вони співають.
Тоді круто. Я думаю, щось схоже музика. Дуже щось схожа музика на Сад Світ і дуже круто. Давайте тоді починаємо ми ставити оцінку. У мене вже більш-менш все ясно. За пісню давайте шість, давайте п'ятнадцять п'ять, все таки мені не подобається, чекайте. Не подобається одне. І, напевно, голос. Я не можу писати дуже багато. Тому що самі розумієте. Е, і п'ять, так. І плюс е, сімнадцять з половиною за пісню. Ну, за музику, точніше. Все, в принципі, круто. Але я люблю ще більше динамічності. Тобто це не, це не ідеально, але дуже добре. Тому так. Погнали цей. Ділити. Футбол тут іде, блін, ну коли так заважає, там вже два гола, поки я знімаю, забили. Так, п'ятнадцять з половиною плюс. Не дивуйтесь. Ви просто рветься в мою кімнату. сімнадцять з половиною. Якщо не, не, не звертайте увагу. На два. шістнадцять з половиною. шістнадцять з половиною оцінка. Це дуже непогано. шістнадцять з половиною. Ну і ставимо так, шістнадцять з половиною, поки так. Перше місце в мене. Я не думаю, що хтось дожене. А наступна пісня. Що мені здається, там щось буде дуже круте, бо, е, скажу так, два співака, два, два співака, яких ми відносно недавно оглядали. І вона буде завтра. Так, в четвер не буде нацвідбору, але буде в дванадцятій, ну, якщо ви тут набираєте десять переглядів за день, то в дванадцятій я випускаю, якщо ні, то в шостій. І вечора, звісно. І якось так. А в п'ятницю не буде е- рубрики, буде десять пісень з нацвідбору. А суботу і неділю, тобто без перерви, в принципі, будуть йти відоси. Е- останні дві пісні іноземські. Як на мене, мені поки дуже подобається цей тиждень. Дуже подобається цей тиждень. Напевно, поки найкраще, і я впевнений, далі буде щось не гірше. Бо я якраз взяв відомих людей, які, я думаю, багато хто знає. І якось так. Тому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока, <laughs> пока, пока.